Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Атакувати Херсон російські військові розпочали о сьомій ранку. Обстрілювали правобережжя і минулої доби. За даними обласної військової адміністрації, випустили п'ятсот дев'яносто сім снарядів. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Арменом Григоряном. Майже два роки займається волонтерською діяльністю. Історія подружжя Рибальченків з Херсона. Російські військові близько сьомої години обстріляли середмістя Херсона. Поранений двадцятидев'ятирічний чоловік. Також, за даними обласної військової адміністрації, поранений є і в Корабельному районі. Це чоловік п'ятдесяти чотирьох років.
Боже, я знов буду як чума.
Оксана Бурлак розповідає, коли сусіди вранці повідомили, що їх будинок обстріляли, вони були у дорозі, їхали до Одеси провідати дитину. Біля будинку зараз розкидане каміння та скло. Один снаряд, каже жінка, влучив на подвір'я, другий – у будівлю.
В нас, ну, двері вхідні, і у квартирі немає вікон зовсім. Ну, ті два вікна великі наші, кухня нема, це пристроєчка маленька так само немає, все повилітало. Сусіда дуже багато постраждало, і у нас стояла машина в нього в гаражі в пустому. Бачите, які дірки, і в машині так само. Тобто, ну, машини майже нема.
Під обстрілом була і ця вулиця. одинадцятого грудня близько дванадцятої години снаряд влучив у будинок. Пошкоджена квартира на останньому поверсі, вибите скло у двох багатоквартирних будинках, розказує місцевий житель Василь.
Розвернутий весь е, балкон, і в квартирі навіть стіни отак порозверталися. А чотири-п'ять етажей без стекол осталися. А нижні стекла етажі на балконах все повилітало.
У квартирі Тамари вибиті вікна. Під час обстрілу, розповідає жінка, була на кухні.
В шоке я была, <laughs> как я реагировала. Воткнулась в стенку и стояла, смотрела, непонятно, что произошло. Конечно, шок был. Очень, очень было и страшно, честно говорю, страшно. Потом страшно было выходить. А когда посмотрели на, на подъезды, это все, подъезд полностью, все стекла полетели.
Прибирати і забивати вікна після обстрілу допомагають рятувальні служби.
Ну, всі ми злякалися, дуже злякались, бо так гепнуло, що, що йолки-палки. Це було дуже несподівано. Гепало десь там, ну, на центр десь, а, а потім Сюди даже, даже, ну, не чули, що сюди воно летить.
Не припиняє російська армія обстрілювати Бериславський район. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Тягинську територіальну громаду. Пошкоджені господарські приміщення. З населених пунктів, які постійно під обстрілами, продовжується обов'язкова евакуація родини з дітьми, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
На сьогоднішній день в прибережних населених пунктах Бериславського району, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, залишається ще одинадцять дітей.
З танків та артилерії російська армія обстрілювала Садове, Інженерне, Придніпровське. Загалом за минулу добу Херсонщину атакували сто двадцять п'ять разів, випустили п'ятсот дев'яносто сім снарядів. По обласному центру, за повідомленням обласної військової адміністрації, випустили сорок три снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Жив у Херсоні все життя. Володимир Глущенко розповідає, знав загиблого військовослужбовця з дитинства.
Армен был такой ну, трудолюбный, очень, очень. Он, он построил был магазин. Вот магазин напротив, это его рук дело. Сам он делал все. Ну, как сказать, хороший, очень хороший и золотой человек был.
Армен Григорян – учасник операції Об'єднаних сил. Воювати пішов дві тисячі чотирнадцятого, говорить його дядько.
Он воевал в АТО еще в четырнадцатом году. Когда пришли русские сюда, он прятался, потом пришли, искали его, он не успел выехать, он прятался. Так последний дня прятался, приходили сюда, спрашивали, где он.
Після звільнення Херсона на фронт Армен пішов добровольцем. Майже десять місяців його вважали зниклим безвісти, розповідає дядько.
Десять месяцев был пропавший без вести. Вот только недавно сообщили, что нашли. Сделали Д Н К с мамой. девяносто девять и девять десятых Д Н К совпало.
двадцять четвертого грудня Армену Григоряну мало б виповнитись п'ятдесят чотири роки. У нього лишився син. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Свій робочий день херсонський волонтер Сергій Рибальченко починає з розвозу питної води.
Они обзванивают местных, что все придут, заберут, то, чтобы вода долго не застаивалась.
Сергій розповідає, його родина займається волонтерством з першого дня повномасштабного вторгнення. Починали з організації центру для вимушених переселенців на базі готелю, де працював чоловік. За дев'ять місяців окупації Херсона хаб прийняв п'ять тисяч людей.
Людей евакуювали ще спочатку з Антоновки, коли почалась, люди самі евакуювались. Потім, коли була окупація, люди з сіл, там, де йшла лінія фронту в ту сторону, тобто на підконтрольне у них не було змоги виїхати, вони повертались кудись.
Ми давали прихисток, тобто в більшості це були сім'ї з дітьми.
Зараз волонтери розвозять питну воду по Херсону та передмістю, допомагають закривати вибиті через обстріли вікна.
Люди телефонують, що там приліт, зашити, будь ласка, вікна. Тобто це ось основне. Ну, допомагаємо військовим, чим можемо. В нас досі на нашому центрі проживають люди, люди з підтоплених районів, з Антонівки. Тобто, і є досі, ну, людям, котрі з, з такою ситуацією, що їм просто нікуди повертатися. Або хата повністю зруйнована в Антоновці, або з нефтегавані її змило водою.
Під час окупації Херсона Сергія та Анастасію розшукували російські військові, але попри це подружжя залишалось у місті. Зараз, говорить чоловік, із дружиною найбільше сумують за прогулянками парком. До повномасштабної війни робили це майже щодня.
Виїздив в Київ, бачив, як люди там живуть спокійним життям, кажуть, що там їх лише тривожить повітряні тривоги, а ти повертаєшся в Херсон і в сусідній квартал прилітає. Ти такий, і що більш стрьомно? Повітряна тривога чи міна, яка прилітає поряд з тобою? Хочеться, звісно, ну, звичайного життя, просто прогулятись по парку. Тому що я там за весь період двічі з дружиною гуляв, а, і ось один раз ми пройшли нормально, другий ми лежали в канаві, ну, тому що почали міни летіти.
За волонтерську діяльність мають нагороди, а п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Сергій та Анастасія Рибальченки отримали від президента України відзнаку «Золоте серце».
Це було там сказано і прес-конференція, і просто бесіда. Коли вже дізнались, то да. Перше – це захоплення, друге – це, ну, таке переповнення якесь радості, гордості, не знаю, якесь, ну, дуже приємне відчуття. А коли вже саме побачились, коли вручив нагороду, то це було окреме таке, ну, то есть, як натхнення для подальшої праці. Кожного разу, коли чуєш від людини, котрій ти щось допоміг, щире дякую, ти навіть, ну, так, знову отримуєш нове натхнення.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.